У нас виявилось багато інвалідів серед прокурорів.
Це тема, яка заслуговує на нашу особливу увагу.
Це не жарти.
Це катастрофа.
Всіх вітаємо, дякуємо за увагу до нашої парламентської хроніки.
Військовий стан теж не є приводом і не є часом мовчати про кричущі речі, які послаблюють або й знищують обороноздатність нашої держави.
Канал Рада не показує опозицію, тому підписуйтесь на наш ютуб-канал «Тут правда» про роботу Верховної Ради України.
Друзі, підтримайте.
Сьогодні Верховна Рада відправила у відставку вже третього генпрокурора епохи Зеленського пана Костіна.
Це єдиний генпрокурор, який повністю віддав прокуратуру в управління зовсім іншої будівлі на вулиці Банковій. Це той генпрокурор, при якому у нас виявилось багато інвалідів серед прокурорів. І саме той прокурор, який навіть після цього скандалу, подавши заяву на своє звільнення, попросив, щоб бюджетний комітет підтримав збільшення зарплат прокурорам.
Він щось там виступив в Раді.
Перш за все хочу подякувати парламенту та Президенту Володимиру Зеленському.
Слуги аплодували, але жиденько цього разу.
Дякуємо, Андрій Євгенович, дякуємо.
Тут деякі слуги народу стоячи аплодують генпрокурору. Та я розумію вас, тому що завдяки йому ви тут, а не в СІЗО.
Ну і, мабуть, готується після заваленої, проваленої роботи прокуратури всередині країни і назовні кудись виїхати послом.
Ну, була пані Венедіктова, вона посол Швейцарії, пан Костін зібрався в посли. Я пропоную призначити вас представником України в Всесвітній організації охорони здоров'я. Це найкраще місце, де ви проявите всі свої якості.
Очевидно, що там він буде працювати по профілю.
Пан Костін розповідає про свої фантастичні успіхи в Генпрокуратурі. Ну, головний успіх – це що все це він зміг зробити з командою прокурорів-інвалідів.
Сьогоднішній день було присвячено проблемам ветеранів.
Це тема, яка заслуговує на нашу особливу увагу, тому що вже понад один мільйон українців отримали статус ветерана чи ветеранки, в майбутньому їх буде ще більше.
І серед законопроєктів, які дискутував парламент, були і проєкти нашого авторства «Європейської солідарності».
Цей законопроект з'явився як результат численних звернень від добровольців, членів їхніх родин, а також патронатної служби «Янголів Азову».
Ми пропонуємо урівняти захисників Маріуполя, добровольців батальйону «Азов» з військовослужбовцями.
Він передбачає призначення військових пенсій у разі втрати годувальника-добровольця, Особам з інвалідністю внаслідок війни на рівні з військовослужбовцями строкової служби. Друге – це призначення дострокової пенсії за віком учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, членам сімей загиблих захисників і захисниць.
Серед інших законопроєктів – рамкові проєкти, які визначають засади ветеранської політики.
Але абсолютне блюзнірство зараз приймати рамковий, абсолютно рамковий законопроект про ветеранську політику і при цьому в бюджеті на двадцять п'ятий рік зменшувати бюджет самого Міністерства ветеранів на шістдесят відсотків.
А це і програми протезування, це і програми підтримки ветеранів. Тобто от у влади така політика зараз. Багато красивих слів про ветеранів, багато якихось законопроєктів рамкових, але коли мова заходить до конкретної підтримки, тут починаються проблеми.
Ви е, говорите піонерськими оцими гаслами і речовками, а в цей час демонструєте абсолютно інші дії і кроки.
Ми вважаємо, що бюджет на двадцять п'ятий рік має бути бюджетом воюючої країни, підтримки армії, підтримки ветеранів, підтримки родин загиблих.
Який має бути бюджет? Бюджетом воєнного часу з одним пріоритетом – оборона держави і фінансування Збройних сил. А які ж пріоритети поставлені? А пріоритетом є інваліди-прокурори на двадцять шість відсотків, а пріоритетом є силовики окремим до сімдесяти відсотків, корупційний кешбек з купівлею голосів виборців, дорожній фонд, індустріальні парки, інвестняні, єдиний марафон, стратегічна інвестиційна рада і інше більш як на сто мільярдів.
Бо поки що це виглядає саме так. Ну, але якщо говорити про об'єднання ветеранське, то так само, звичайно, ми це підтримали зала.
Але завдання уряду, органів місцевої влади саме шукати ті точки дотику діяльності цих громадських організацій, розуміючи їхню силу.
І важливо, аби сьогодні ті люди, які воювали своїм життям, своїм здоров'ям, довели свою відданість Україні, якнайширше були долучені до суспільно-політичного життя і долучалися до управління країною.
Для когось це можливість почати життя спочатку, для когось це шлях подолання важких наслідків в процесі адаптації до цивільного життя, а для когось це шанс відчути себе корисним. Наша фракція "Європейської солідарності" однозначно буде підтримувати "за".
Ще два важливі голосування. Верховна Рада України сьогодні конституційною більшістю підтримала укази президента Зеленського по продовженню дії воєнного стану і загальну мобілізацію.
Усього до сил оборони було призвано мільйон п'ятдесят тисяч громадян.
Планується призвати понад сто шістдесят тисяч осіб. Зазначене забезпечить доукомплектування військових частин до вісімдесяти п'яти відсотків.
Це вже в тринадцяте Верховна Рада голосує такі законопроекти, і цього разу знову на дев'яносто днів до сьомого лютого продовжено термін дії воєнного стану і загальна мобілізація.
З початку повномасштабного вторгнення "Європейська солідарність" одноголосно і системно голосує і підтримує ті всі рішення, які забезпечують збереження нашої державності. Але сто відсотків воєнний стан не є приводом і прикриттям для знищення демократії, свободи слова, для переслідування військових і ветеранів.
Ситуація на фронті дуже важка. І, власне, окрім цих голосувань, влада має дуже чітко усвідомлювати власну відповідальність за забезпечення фронту, за підтримку фронту. От з цим біда. Європейська солідарність дуже чітко про це говорить і робить все для того, аби бюджет на двадцять п'ятий рік був бюджетом армії, а не бюджетом прокурорів, суддів, Де Бе Ер, бо всім цим структурам підвищується фінансування.
Подивіться бюджет Російської Федерації. З бюджету у двадцять четвертому році сто п'ять мільярдів, вони дають сто сорок два, збільшивши на тридцять п'ять відсотків фінансування армії ер еф. А що ж з армією, яка протистоїть агресору? Якщо ви переведете по середньорічному курсу долара, то в дві тисячі двадцять четвертому році це було тридцять сім, а в двадцять п'ятому тридцять чотири.
Щоразу під час кожного пленарного тижня Верховна Рада приймає кілька законопроєктів, які стосуються наших євроінтеграційних зобов'язань. Отже, сьогодні з важливих законів було в першому читанні за основу прийнято законопроект щодо удосконалення механізмів притягнення юридичних осіб до відповідальності за підкуп посадових осіб іноземних держав.
Це важливий законопроект, бо він дає Україні шлях до Anti-Bribery Convention, до антихабарницької конвенції О Е С Р, Організації економічного співробітництва. Це дуже важливо для нас. Це показує, що ми цивілізована країна, а не мумба-юмба, в якій оце все відбувається. Тому ми маємо це робити. Це є і в наших домовленостях з західними партнерами.
Ну і це посилення боротьби з корупцією.
Країну захлеснула корупція. І ми просто захлинаємось в неї. Кожен день повідомлення: МСЕК, Т Ц К, прокурори, хто там ще наступні, народні депутати. Це катастрофа.
І ще одне дуже важливе голосування. Уже в цілому було прийнято зміни до Кримінального кодексу щодо так званих угод. Це право корупціонерам заключати угоди при визнанні своєї провини, своєї вини з прокурорами.
Колеги, а я не зовсім розумію, навіщо ви розглядаєте законопроекти про боротьбу з корупцією. За вашою логікою, корупції ж немає.
Саме це сказав Президент Зеленський восени двадцять другого року, що корупції в Україні немає, всі корупціонери поїхали.
Були дуже важкі дискусії, серйозні до другого читання, аби не дати можливості топ-корупціонерам просто відкупатися.
У разі ухвалення в такій редакції законопроекту ви змушуєте ту особу, яка має намір укласти угоду, видумати або, вибачте, обрехати якусь іншу особу, і тоді судом буде затверджена вже угода, як та людина буде доказувати, що її обрехали.
І от, власне, згідно цього закону, як він буде виглядати вже зараз, після остаточного голосування, після допрацювання до другого читання, по-перше, безумовно, коли мова йде про корупцію, то судом все корупційне майно, воно переходить в державі. Очевидно, що тут не може бути ніяких штрафів за рахунок вкраденого. Плюс до цього має бути сплачено штраф, якщо мова йде про угоду з прокурорами, але цей штраф повинен бути сплачений із зароблених, а не корупційних коштів.
Насправді механізм укладення угод – це механізм, який існує в усьому світі. І насправді це ефективний механізм.
Але за тих норм, які виписує цей проект закону, практично він не буде дієвим.
От такий законопроект, але до другого читання в такому варіанті і антикорупційні структури, антикорупційні органи його підтримували. Ну і ще для е, законопроекти, які є важливими для багатьох українців. Верховна Рада України затвердила е, правила підсумкової атестації на вступну кампанію двадцять п'ятого року.
Вчасно ми даємо правила гри. Правила гри такі, які були. Ми нічого не змінюємо. І це добре, що які вони вже є, але завчасно всі знають: і батьки, і діти, і навчальні заклади.
Наші випускники будуть здавати чотири іспити, три обов'язкових – це українська мова, це історія України, це математика і на вибір. Один із предметів буде йти на вибір.
"Європейська солідарність", очевидно, буде підтримувати цей законопроект, але проблема з освітою, про яку і попередня колега говорила, є справді актуальною. Ви чудово розумієте і бачите, що відбувається з нашими університетами, коли мами беруть сімнадцяти-вісімнадцятирічних хлопців і вивозять їх звідси через те, що ми не можемо чітко запевнити їх, що вони зможуть вчитися спокійно в українських В Н З.
Власне, скандальне одне голосування.
Зараз буде виноситися постанова про призначення керівництва комітетів і зміни депутатів в роботі комітетів. Очевидно, це право кожного депутата працювати в тому комітеті, де він себе бачить, і право кожної фракції делегувати своїх колег в ці комітети.
Але наші, наприклад, постанови про призначення наших депутатів, а це наші квоти заступниками голів комітетів антикорупційної політики і нацбезпеки і оборони блокують, тому що це європейська солідарність.
І ми наполягаємо на тому, що Ірина Фріз і Вікторія Сюмар є чи не найбільш професійними членами комітетів нацбезпеки і оборони і Комітету антикорупції. Це визнають всі їх колеги по комітету, але вони не в тій фракції, в лапках, і тільки тому блокується насправді призначення їх першими заступницями цих комітетів, хоча це посилило би комітети нацбезпеки і антикорупційний.
І очевидно, що це ненормально, це не про єдність. Ну і, мабуть, один із найголовніших, найважливіших і найцікавіших законів, проголосованих сьогодні в цілому, це законопроект, яким змінюється і модернізується робота МСЕК.
Приймати документ необхідно було раніше, як і ініціювати реформу МСЕК, а не дотягнути до часу, коли вся країна гуділа про ганебний кейс корупції в Хмельницькому МСЕКу.
І ми бачили оцих деяких мсековців, які кишувалися там мільйонами доларів. В цей час, коли бідні поранені змушені були стояти в величезних чергах, аби отримати свою довідку.
Ми цим законом захищаємо права людини, щоб вони не ходили по муках роками.
Передбачена в випадках таких важких поранень можливість онлайн-участі, тому що навіщо людині дійсно з ампутаціями ніг чи рук стояти в величезних чергах, аби довести свою інвалідність. Замість такої особистої присутності в таких важких пораненнях можна буде доставити документи і передбачити участь адвокатів військовозобов'язаного або його представників.
Необхідна повна цифровізація процесу ухвалення рішень, яка дозволить зробити прозорими всі етапи від діагнозу до остаточного висновку комісії.
І Верховна Рада України не лише підтримала цей законопроект, а й проголосувала за те, аби вже сьогодні голова Верховної Ради Стефанчук його підписав і направив на підпис до президента Зеленського.
Бо поки буде реорганізація за рішенням ер ен бе о, ми маємо захистити тих людей, які, підкреслюю, місяцями, а дехто роками чекає рішення саме цих МСЕКів.
Але ось тепер виникає колізія, тому що Верховна Рада України все сьогодні зробила для такої модернізації роботи МСЕК. В цей час Зеленський і Рада нацбезпеки ж заявили про те, що вони МСЕКи ліквідовують з першого січня двадцять п'ятого року, замість того, аби ліквідувати корупцію.
Сама по собі ліквідація МСЕК чи передача її повноважень, на жаль, не вирішує проблему корупції. Хочеться в черговий раз наголосити, що вся повнота відповідальності за випадки корупції в Хмельницькому і не тільки лежить на Міністерстві охорони здоров'я в тому числі.
Які вчасно не розпочали реформу МСЕК для того, щоб випередити цю корупцію.
Чекаємо рішення Зеленського, чи він підпише цей законопроект і як працюватимуть МСЕКи. Ось таким був сьогоднішній перший пленарний день цього тижня, друзі. Підписуйтесь на наш ютуб канал. Тут все правда про роботу парламенту. Все буде Україна, друзі.